29 серпня у стінах Доброславського ліцею відбувся щорічний серпневий педагогічний форум для педагогічних працівників Доброславської громади. Розпочали захід хвилиною мовчання за загиблими у російсько-українській війні, після чого з вітальним словом виступили заступник Доброславського селищного голови Юрій Чорній та начальниця управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Жанна Виноградова. Приємним моментом стало нагородження грамотами управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту за сумлінну плідну працю, відданість справі навчання і виховання підростаючого покоління, високу професійну майстерність педагогічних працівників, директора закладу дошкільної освіти «Країна мрій» Олени Бобурчак, директора Кремидівського дошкільного навчального закладу «Промінець» Інни Робул, директора інклюзивно-ресурсного центру Маргарити Безпалько та фахівця-консультанта практичного психолога інклюзивно-ресурсного центру Антоніни Заворотнюк. Далі програма форуму проходила у декілька етапів. Присутні працювали у двох групах – керівники навчальних закладів та педагогічні працівники. Кожна група взяла участь у сесіях «Повертаємось до навчання. Модель освітнього процесу», спікерка-вчителька української мови та літератури Людмила Шавлова та забезпечення якості освіти, роль адміністрації закладу і вчителя, спікерка освітня експертка в сфері інституційних аудитів Катерина Дунська. Майстер-клас у форматі арт-терапії провела художниця Лариса Дем'янишина. Завершальним етапом роботи у групах стало мотиваційне тренінгове заняття «Прокачай свої професійні вміння» від спікерок Антоніни Заворотнюк та Маргарити Безпалько. Наостанок, задоволені та натхнені на новий навчальний рік учасники форуму зробили спільне фото на згадку.